Добрий день. У нас сьогодні по плану засідання постійної комісії з питань планування, фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку. У нас є кворум, троє членів з п'яти. Оскільки в нас відсутні, не є присутній голова комісії і заступник, то комісію буде проводити секретар комісії Петро Петрович Федорович.
Доброго дня всім. Значить, на порядку денному у нас чотири питання. Будь ласка, ознайомтеся з ними. Можливо, у когось є якісь зауваження, доповнення, пропозиції інші.
Ну, немає.
Немає? Тому пропоную проголосувати за цей порядок денний своїми голосами. Три за. Перше питання порядку денному про затвердження змін до програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Підволочиська центральна лікарня Підволочиської селищної ради на 24-26 роки. Доповідач у нас Маховський Петро Іванович.
Буду я.
Але в нас немає.
Добрий день, шановні члени бюджетної комісії. Ми просимо підтримати внесення змін до нашої програми, оскільки в липні ми отримали від благодійної організації автомобіль санітарний швидкої допомоги. У нас немає коштів на їхній ремонт. Щоб поремонтувати оцю машину, то ми просимо внести зміни, зменшивши послуги на поточний та капітальні ремонти мінус 101 тисяча і плюс на проведення ремонту автомобіля для покращення надання медичної допомоги населенню нашого району, нашої громади 101 тисяча. Прошу підтримати.
Це швидка допомога, я так зрозумів.
Так, нам дали так, благодійність. Благодійну. Благодійна організація «Колеса перемоги» дали нам Volkswagen.
Що йому не вистачає? Який саме ремонт він потребує?
Прошу?
Який саме ремонт він потребує? Якого саме ремонту?
2016 року, що там ремонтувати, я вам не скажу, <laughs> я не знаю.
Він був загнаний в Тернопіль на станцію, і там було виписано всі діагностика його.
В Тернопіль, так?
Недоліки всі.
Так, і відповідно була сума.
Вже так прораховано.
Так, прорахована.
Тоже порахував.
Так. От, і вона вийшла така, ну, та досить серйозно, але автомобіль дійсно 16-го року досить нормальний, і він буде багато, я думаю, допомагати лікарні в мобільності, бо є потреби перевезення і пацієнтів, і ліків, і, ну, різних.
Ну, серйозно, так.
Добре, є ще в когось якісь запитання? Пропоную тоді голосувати.
Кошти лізинг.
Дякую.
Троє за, одноголосно.
Наш.
Ну,
Наступне запитання в порядку денному про затвердження змін до програми «Поліцейський офіцер громади» на 24 рік. Доповідач наш пан Швець Олег Петрович, начальник відділу поліції 5 номер 5.
Так. Буде доповідати у нас Артем Тимошенко.
Доброго дня, доброго дня, шановні члени бюджетної комісії. Я як представник відділення поліції номер 5 хотів би звернутися до вас з проханням щодо внесення змін в програму «Поліцейський офіцер громади» на 2024 рік та виділити додатково 154 тисячі гривень на паливо-мастильні матеріали на два автомобілі на 3 місяці, на придбання оргтехніки, решта і планшетні пристрої, адміністратори та господарські та канцелярські товари. Оскільки за тиждень вже закінчують навчання два поліцейських ваших офіцера громади, і я думаю, десь 15 жовтня вони вже приступлять до виконання своїх службових обов'язків. Я думаю, це нагальне питання, щоб ви підтримали
Виділили кошти.
і виділили кошти. Так.
Я так зрозумів, ця сума необхідна, от у вас розписано, все нормально. 50 тисяч для придбання двох ноутбуків, 20 тисяч для придбання двох принтерів.
Так.
Ну, я розумію, це для двох офіцерів, які закінчують навчання.
Так.
Ну, хочу сказати, що ну, є пропозиція, так як коштів так ну, обмежено, значить, для того, щоб вони розпочали роботу, не два принтера, а один купити, тому що вони двоє не будуть працювати на двох принтерах, так само замість двох ноутбуків один ноутбук, тому що ця електронна пошта буде приходити на їхню, ну, на ноутбук, і вони будуть собі користуватися.
Згідно.
То, що на ці натільні камери для двох треба, то точно для двох, і два планшети теж, тому що на планшетах вони будуть працювати. От.
Паливо-мастильні.
І 40 тисяч на ту солярку для початку.
60.
Ми даємо
А, 40 на солярку.
40, так.
40.
Угу.
То ми там вже ніби з Олегом Петровичем також погодили, чи заступником, хто приходив.
Заступник.
Так.
Вже якось будемо розтягувати там.
Тобто для того, щоб почали роботу, головне.
Так.
А там автомобіль вже є.
Можу доповнити ще голову громади, що ми ці всі потреби, вказані в вашому листі, внесли в програму. Але на цій сесії при розгляді питання про затвердження змін до бюджету розглядаємо тільки частину виділення. Тобто не 60 літрів, а 40, не два ноутбуки, а один, не два принтери, а один,
Добре, я думаю, в подальшому ми
Два планшети і все.
два планшети.
І нагрудні дві тих камери мають бути.
Бодікамери.
Боді-камери мусить бути.
А де ці офіцери будуть нести службу?
Підволочиська територіальна громада, відкриття станції так само планується десь, я думаю, в середині жовтня. Вона буде знаходитись, де колишній відділ поліції був.
ЦНАП був
Там дуже зараз ремонт, наскільки я знаю.
В межах всієї громади будуть нести, чи
Майже на відсотків
Так?
Підволочиськ тільки?
90 завершено, залишився лише фасад, і там вивіска, потім, ну, в основному на відсотків 90 вже готова станція.
Ні, по всій громаді. Ну, поліція взяла на себе ремонтні роботи, а ми оці.
Тобто,
Ну так, цих людей ми знаємо, Шурути і Пекальський, то досить непогані працівники, наскільки я знаю.
Там, так, вони виграли конкурс, і там, наприклад, ці, боже, називається, канцелярія і гігієнічні засоби, там теж можна дивитися, але там на 3,5 тисячі, то, я думаю, не треба, ну, вже так рахувати то все решта.
А автомобілів немає, тільки мастильні матеріали.
Так, так.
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 Ми один придбали, один нам вони придбали.
Два автомобілі буде.
У нас є два.
Кожен працівник має бути забезпечений.
А ще одне питання. Вони що, по одному будуть їздити?
Так.
Чого?
Ну, але то небезпечно, ну, прикриття нема ніякого.
У разі небезпеки вони викликають допоміжні сили і їм допомагають. Тобто вони, ну, така.
Бо зараз є такі речі, що одному дуже важко. Ну, тобто, якби був напарник.
Я розумію, в нас вже є поліцейський один громади в Скориках. Якщо є якісь ситуації, в яких він сам не справляється, виїжджає йому на допомогу екіпаж РПП або інші працівники поліції.
Ну, все одно, то...
Тобто були такі випадки, виїжджав я особисто і надавав допомогу.
Дивіться, вони не справляються. Каже поліція, що справляється.
Так.
Має бути по два.
Я теж думаю, що по два.
Один одного повинен прикривати, один одного повинен страхувати.
От я завжди прошу до Камінського поліцейського, і мені ніколи не дадуть
Навіть в діях своїх страхувати.
Ну, колись дадуть, то буде, то дадуть.
поліцейського до Камінського. Ніколи ще не дали мені.
Ще не потягне два.
Ну, то їхні повноваження, справи, так.
Ну так, що ми це. Просто я знаю, що коли двоє, один, ну, перевіряє, другий прикриває, ви самі знаєте, були випадки.
Я думаю, Віталій Геннадійович, коли вже піде оплата з громади, громада буде оплачувати, тоді собі дозволить.
Я не уявляю, як той поліцейський піде до Камінського і буде з ним
4.
Ніяк.
спілкуватися.
Ходили неодноразово і по одному,
Він викличе ГРП.
А, ну хіба викличе підмогу ще на ще чотирьох чоловік.
і спілкувалися. Тарас Антонів до цієї пори ходить один і справляється, і говорить з Камінським, і складає протоколи, і немає ніяких проблем. Я думаю, Михайло Юрович і Володимир Миколайович так само, вони не перший рік працюють, і це вже досить
Ну як нема проблем? Вчора знов бик втопився. Вже 100 разів виїжджали
досвідчені працівники,
Досвідчені.
поліцейські на бики Камінського.
які знають.
Та добре, ну це дійсно, це якби, ну, інструкція в поліції, як вони там розробляють ці, ну,
100 разів.
Ну, такі вимоги національної поліції ми по-іншому не можемо.
свої ці. Але просто зараз так, ну, дуже одному небезпечно, ніхто не прикриє, не дай Бог хтось, якась група.
Якби можна було по двох, то ми б їздили по двох, а так по одному і.
То не так.
Все, давайте вже все, не будемо обговорювати це на по програмі.
В кого ще які запитання? Немає? Голосуйте. Я утримався.
За, 3.
Наступне наше запитання в порядку денному – це питання ДСК.
І останнє запитання порядку денного сьогодні – це
Найбільше.
внесення змін до рішення Підволочиської селищної ради від 18 грудня аж 2023 року номер 2564 про затвердження бюджету Підволочиської селищної територіальної громади на 24 рік. Доповідач у нас Мархевка Наталія, заступник начальника фінансового управління селищної ради.
Всім доброго дня, шановні члени бюджетної комісії. Пропонується рішенням збільшити обсяг видатків, збільшити обсяг доходів загального фонду бюджету селищної територіальної громади на 24 рік на суму 892 тисячі 400 гривень. В тому числі є інші субвенції з місцевого бюджету, це 125 тисяч гривень, це з них кошти з обласного бюджету Тернопільської області. Відповідно, пунктом другим збільшити видатки загального фонду бюджету на 24 рік на суму 892 тисячі 400 гривень за головними розпорядниками бюджетних коштів. А це Підволочиська селищна рада 472 тисячі. Це є кошти Підволочиській лікарні в сумі 300 тисяч для проведення поточного ремонту прилеглої території біля терапевтичного відділення та поточний ремонт автомобіля згідно місцевої програми фінансової підтримки Підволочиської лікарні. Також 72 тисячі – це забезпечення діяльності водопровідно-каналізаційного господарства, це оплата послуг за гідродинамічне очищення системи каналізації та 100 тисяч – це є видатки на благоустрій. По відділу соціального захисту населення, сім'ї, молоді і спорту 125 тисяч – це є кошти з обласного бюджету Тернопільської області, це виплата сім'ям загиблих наших воїнів. По відділу житлово-комунального господарства комунальної власності 100 тисяч гривень – це є придбання комбінованого регулятора тиску, виготовлення посвідчень опалювачів газових господарств, чистка димоходів, а також підготовка до опалювального сезону. По фінансовому управлінню 195 тисяч 400 гривень – це є на виконання двох програм підтримки військових частин Збройних сил України, а також поліцейський офіцер громади на 24 рік. Пунктом третім передбачається збільшити обсяг видатків за рахунок вільного залишку, який склався на 1 січня 2024 року в сумі 1 мільйон 700 тисяч гривень. Це по відділу освіти на оплату комунальних послуг, а саме природнього газу. Пунктом четвертим передбачаються зміни по загальному фонду бюджету селищної територіальної громади по головних розпорядниках бюджетних коштів. А саме по відділу освіти зменшуються видатки за рахунок економії коштів на суму 307 тисяч 400 гривень і відповідно збільшується по відділу освіти на першочергові потреби, а це є плата комунальних послуг, придбання металопластикових вікон для Кам'янківського ліцею, придбання електронних ресурсів для викладання оновленого предмету «Захист України».
Також придбання матеріалів для поновлення дитячого майданчика Центру дитячої юнацької творчості та оплата канцелярського обладнання, а також кошти на співфінансування на закупівлю обладнання та оснащення навчальних кабінетів предмету «Захист України», оскільки нам з державного бюджету надана субвенція і відповідно на неї передбачається не менше 10% співфінансування за рахунок коштів селищного бюджету. По відділу культури також внутрішні зміни 8 тисяч, здійснюється перекидка з будинків культури клубів і збільшується на музей, а саме на оплата послуг з виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки постійного користування для обслуговування будівлі музею. П'ятим пунктом передбачаються зміни щодо збільшення обсягу доходів спеціального фонду бюджету на суму 1 мільйон 869 тисяч 800 гривень. Це за рахунок субвенції з місцевого бюджету, за рахунок залишку коштів освітньої субвенції, що утворився на початок бюджетного періоду. Та, відповідно, збільшуються видатки по спеціальному фонду за рахунок даної субвенції за головним розпорядником бюджетних коштів по відділу освіти. На те ж саме на закупівлю обладнання для оснащення навчальних кабінетів предмету «Захист України». Пунктом 7 передбачаються зміни між головними розпорядниками бюджетних коштів, а також по відділу освіти зменшуються видатки в сумі 555 тисяч, по відділу соціального захисту населення 17 тисяч та по фінансовому управлінню 14 тисяч гривень. І, відповідно, збільшуються видатки по спеціальному фонду за рахунок тих коштів, які передані з загального до спеціального, а саме бюджету розвитку. По відділу освіти це є 555 тисяч, це є капітальний ремонт частини покрівлі Кам'янківського ліцею, придбання системного блоку, а також співфінансування для кабінетів предмету захисту України, а також по відділу соціальному захисту населення 17 тисяч гривень на капітальні видатки та по фінансовому управлінню 14 тисяч на придбання принтеру. Такі були зміни, чи будуть якісь?
У мене питання у ЖКГ, наскільки має кошти після останнього дощу дороги в дуже жахливому стані. Чи вони мають за що хоча б зробити якийсь ямковий такий поточний ремонт? Бо бачу, тільки 100 тисяч виділяється на житлово-комунальне господарство.
Так, ну. Ні, це Осипівна, вона досить так сухо читає фінансові питання.
Це добре?
І хочу сказати, що ці, ну, 100 тисяч там менше, звичайно, буде. Скоріше всього, це ви знаєте, що як за гімназією були ці сходи поломані, де взагалі, ну, дуже важка ситуація була. Ми вже зробили там пандус, зробили все, щоб і люди, і діти могли користуватися.
Сьогодні грейдер працює, тобто вони мають можливість, тобто кошти виділені.
Не мають за що зробити.
Так.
На Новий Світ неможливо заїхати.
Ну, після дощу вчора казали, що було мокро, а сьогодні грейдер поїхав, то вже буде робитися.
Неможливо.
Справа в тім, що у нас на Новому Світі муровані, так звані муровані дороги, і їх можна грейдером розрівнювати.
А так хоча б розрівняти, та хоча б розрівняти, так.
І це нам везе, як котові на глині, але розрівнювати їх треба зразу після дощу, бо якщо вони висохнуть, то тоді іскри будуть сипатися з того грейдера і так далі.
Біля греко-католицької церкви нової, от там би трохи.
Сьогодні якраз нормально. Сьогодні я говорив з начальником ЖКГ, він
Біля Гаврильча.
Але тут питання в іншому.
поїхав.
Тут на тих спусках, особливо біля Черепанського і так далі, треба організувати якусь збоку лівньовку, якийсь рів, щоб воно текло, і щоб постійно не витрачати одну ту саму солярку на одну ту саму роботу.
Рів, щоб вода стікала.
Але це нашому Олегу Тадейовичу, якщо дійде, звісно, але не знаю.
Біля отця там теж.
Ну, біля Кебала так зробили, там такий рів великий, він вже вибив, що взагалі тут їхати можна, а тут є це.
Якщо зробити злив, то ви самі розумієте, що цього утворюватися не буде. Марусі Чурай та сама історія.
Ну, наразі вони мають кошти, так?
Так, так.
Щоб це...
Вони сьогодні виїхали, наскільки я знаю.
Так. Вчора було
Вчора були,
Ну, вчора, так.
мокро.
Я просто думаю, чи вони кошти мають.
але щось рівно він виїжджав кудись.
Бо бачу, багато тратимо на лікарню, думаю, чи на
То не наш виїжджав, то виїжджав той, що ТБЦ
ТБЦ?
житлово-комунальне.
працює, так. От. Зараз Олег Тадеєвич об'їде, подивиться, ну, дали доручення водію, він зараз то все буде там дивитися, особливо ці вулиці за тим, за Черепанським, туди до гори.
І біля греко-католицької церкви.
Так, на Корольова, так.
Нової.
Ой, то не Корольова
То не
То не
вже що там.
Корольова,
Корольова.
А як вона зараз?
ви живете, Шептицького, ні?
Ой, Шептицького, але там далі вона міняє свою назву.
А, Шептицького, так, там.
Від перехрестя там, де
То вже інше.
То вже Корольова,
Михальчук живе, інша назва.
Корольова то біля садіку, то біля садіку Корольова.
а ми не Так, так.
На що він український вчений?
Корольов то авіаконструктор, для чого придумав?
Так.
Так?
Так.
Житомирський.
Так.
То добре.
Винахідник, розробник ракет.
Обов'язкове прізвище на ЗНО, на НМТ.
Ясно.
Там було в вашій доповіді, пані Наталія, було таке момент, що відкриваються класи для нового предмету і про обладнання.
Так, так, так.
Хотілося, ну, зокрема мені, почути, скільки таких класів буде в громаді, яке саме обладнання, скільки це буде коштувати громаді, наприклад, на один клас або на все разом і так далі.
Один. То я, може, якщо... То я почну як з
Ну, як скажете.
Угу.
освіти, я не по коштах, а в загальному. До цього часу читався предмет «Захист вітчизни», 10-11 класи, ну, кожної школи. Зараз є нова програма, називається «Захист України», вже і називалося «Захист України». Суть в тому, що створюється один осередок на громаду для вивчення даного предмету. Тобто учні 10-11 класів не будуть навчатися у своїх закладах освіти, а мають вивчати цей предмет в осередку навчальному, який створений На базі Підволочиського ліцею. Ну і для того, щоб він був осередком справді навчальним, ніс мав ту наповненість, яку повинен мати відповідно до програми, він повинен бути належно обладнаний. Для цього держава дає досить таку, я розумію, велику субвенцію і повинно бути Повторіть ще раз,
1 869 так. 1
Мільйон
1 800 000.
869 800 гривень.
А ми скільки дофінансовуємо?
А ми даємо не менше, бо то є 90% субвенції, а ми даємо 207 800.
206, так? Чи?
Так.
10%, так?
Так.
10%. Ну, там передбачається все для того, щоб вивчати на високому рівні захист України. Вчитель новий є і обладнання.
Всі діти будуть сюди з'їжджатися, цілий день будуть тут займатися.
З'їжджатися. Один день на місяць.
З обладнання, ну ми зробили ремонти вже там, в тому класі.
Обладнання ви опустили, яке саме?
А обладнання з того всього це мобільний тир буде.
Яке обладнання?
Тир. Ну, він ще не закуплений, бо ще нема коштів.
Ми його маємо закупити. Але, ну як, Ні,
Мобільний тир, можна щось там? Це автомобіль якийсь чи що?
Ні, стріляти тир.
це така буде екран і як його, гвинтівка, і вона буде цілитися, і вона буде, нічого не буде вилітати, але буде показувати, так, звідки воно куди попало.
Ну, зрозуміло, на фотоелементи.
Такого типу, з тих обладнання того великого, що я так собі.
Ну, якщо ви пам'ятаєте, ми вивчали 2 години раз на тиждень, а вони тепер цілий день вчать на місяць. Один день на місяць.
Ну там є три вчителі, там історик, той, що по воєнній частині.
Тобто виділяється. Ну так, тут скомпонували так.
Так, там буде декілька напрямків.
Бо програма має певні модулі. Модуль там суто військовий, модуль
Макети стрілецької зброї передбачені.
Ага. Так.
історично-краєзнавчий.
Так, ніби мають все дозволити.
Ну ми маємо, але цей,
Зборка, розборка.
Там програма прописана, там має бути.
ну,
І вони на це під це гроші виділяють.
Вони і до цього часу мали макети. Макети ми вже давним-давно були закупили, ну якщо треба буде ще то.
все докуплять.
Добре, є ще в когось запитання? Переходимо до голосування. Я за.
За.
Три одноголосно. Ну що ж, на цьому порядок денний вичерпаний. Пропоную завершити дану комісію.
Дякую.